З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Ну, власне, давайте, мабуть, з питання мобілізації на Росії почнемо, тому що, ну, дійсно наближаються вибори Путіна, без перебільшення.
Звичайно, що у Путіна будуть розв'язані руки, тому що не треба нікому нічого подобатись, а потрібно реалізовувати ту мету, яку він, в принципі, оголосив. Росіяни, якщо уважно подивитися, вони, скоріш за все, вирахували темп війни, який їм дозволяє вести війну без таких, знаєте, спротиву населення. Ну, вони порахували, що десь 300 тисяч на рік вони готові покласти. Їх це повністю влаштовує, тому що вони теж відкривають математику, дивляться мобілізаційний потенціал України, далі вираховують, тому що війна на виснаження – це, на жаль, війна математики вже починається, війна потенціалів. І далі вираховують, що навіть якщо вони там втрачають, припустимо, 5 до 1, то українська армія теж сточується, або навіть 10 до 1, тому що це один все рівно Україна згине. Або, ну, не гине, або втрачає боєздатність в даному випадку. І тому вони розраховують в тому числі на таке. Вони активно розігнали військову промисловість, шукають союзників, які можуть перекрити їм нестачу снарядів та інших боєкомплектів. Ну, наприклад, Північна Корея. У нас часто, знаєте, сміються, що ось там Північна Корея, а що там, а так, так. А я б не сильно сміявся. Росіяни можуть дати гроші, дати технології, китайці можуть дати обладнання, а корейці можуть загнати на заводи, ну, десь півмільйона людей, які будуть за продуктові картки працювати в три зміни, як це було в Радянському Союзі після, точніше, під час Другої світової війни. І тому тут можуть бути різні в дійсності варіанти, і ми готові повинні бути до цього. А єдине розуміння, ну, тактика виграшу проти росіян може бути тільки асиметрична війна.
Пане Тарасе, ще таке питання. Ви заговорили за Північну Корею. Багато разів ми це питання піднімали насправді, але тим не менш хочеться почути вашу думку, тому що Північна Корея – це країна інформації про потужності промислові, особливо про військово-промисловий комплекс якої, ну, зовсім фактично немає. Тобто про які там масштаби насправді може йти мова, невідомо. От як, на вашу думку, у яких обсягах Північна Корея, якщо ви кажете, що Росія може знову з нею домовитися, у яких обсягах вона зможе забезпечувати агресора ось тими видами озброєння, що вже постачає?
Ну, дивіться, це ж рахується знову математика. Так, населення Північної Кореї, воно і так знаходиться завжди в мобілізаційному стані, фактично. Там обов'язкова армія 7 років, наприклад. Люди, на відміну від Росії, в Росії все ж таки капіталістична економіка, як би там не говорили. Там є обмеження щодо людських ресурсів, не всіх можна загнати на заводи, у них і так безробіття 3%. Тобто вони до межі дійшли можливості в промисловому виробництві. А Північна Корея, я тут не бачу великих обмежень. Я вважаю, що, як я вам сказав, цифру 500 тисяч людей на заводи вони можуть загнати в директивному порядку. Якщо дуже постараються, можуть і мільйон загнати. А це обсяги виробництва, враховуючи те, що, як я вам сказав, там вже багато Китай вирішує. Китай може дати обладнання, тому що це неможливо буде ніяк довести, що вони допомагають обходити санкції. Якщо в Росії ти знайдеш, наприклад, китайське обладнання, все ж таки Росія більш-менш така відкрита країна з різних причин, то в Північній Кореї ти це ніяк не доведеш. А у Росії є сировина, є гроші, є технології, які можуть передати. І я не виключаю, що і до половини потреб російської армії вони точно можуть забезпечити. Це не враховуючи те, що росіяни концентруються на виробництві, якщо уважно теж подивитися, на виробництво орланів, ланцетів, а те, чого їм не вистачало перші місяці війни. Вони вивчили цю помилку, активно теж перенавчають людей. І тому це я ще мовчу про Іран. Ми ж не знаємо можливості Ірану. Там взагалі 80% населення, мільйонів населення. Він має непогану промислову базу. Ніяк перешкоди
Ну, це ж підземні виробництва в Ірані взагалі, там же ж були підземні заводи з виробництва шахедів, наскільки я пам'ятаю.
підземні, та, у них все серйозно, все серйозно побудовано і так далі. Тому ми повинні на це зважати, а не думати, знаєте, так сміятися з росіян, що там щось не так. Вони активно працюють, вони хочуть вийти на кордони 91-го року, тільки Радянського Союзу. У них є чітка програма, і вони діють по цій програмі.
Пане Тарасе, у нас буквально півтори хвилини, але хочеться почути ваші відповіді ще принаймні на два питання. Ви заговорили за те, що Китай також може поставити технології Росії. Тут з'явилася інформація про те, що Інститут вивчення війни, от він пише, що подібно до Туреччини, Китай, ймовірно, також розглядає власну платформу для врегулювання війни в Україні. Це така подвійна гра виходить?
Ну, Китаю невигідна швидка перемога Росії, невигідна і невигідна її поразка. І тому вони готові, щоб війна тривала, ну, вічно в їхньому розумінні. Тому що їм це вигідно. Росія поступово слабше, вона переходить фактично під контроль Китаю. І чим далі триває війна, тим краще для Китаю. Плюс в їхній стратегії це виснаження ресурсів Сполучених Штатів Америки. Чим більше буде ресурсів витрачати Сполучені Штати Америки, тим менше у них буде ресурсів, щоб захищати своїх союзників. Далі, якщо говорити про Північну Корею, яка повністю залежить від Китаю, тому що 90% товарообігу Північної Кореї приходиться на Китай, у них є суходольний кордон. Вони роблять її теж сильнішою в перспективі в якості тарану вже проти союзника Сполучених Штатів Америки Південної Кореї, або навіть проти того з Тайваню. А хто сказав, що у них не з'явиться, наприклад, ракети, якими вони почнуть бомбардувати Тайвань, припустимо. А Китай скаже, а ми тут не до чого. Ну, спробуйте тепер зробити щось з Північною Кореєю, у яких є вже, наприклад, ядерна зброя. Тому ситуація таким от чином. Тобто ми повинні готуватися до цього, це до таких сценаріїв і розуміти, що у нас Україна може виграти тільки в асиметричній війні. Все. Це вихід. Тобто, от як от ви згадали прес-конференцію Зеленського, там був присутній пан Малюк, голова СБУ, він сказав, що буде, у нас є вже успіхи на Чорному морі, коли знищувались кораблі Чорноморського флоту, є успіхи вже на суходолі, вже 5 НПЗ знищено, через що вони скоротили експорт своїх нафтопродуктів, це зменшення їхньої валютної виручки. Прилетіло до Новоліпецького заводу металургійному, а він випускає сталі в тому числі для військового виробництва в Росії. І ось
Пане Тарасе, на жаль, вже маємо завершувати. Мені вже підказують, що просто час. Давайте буквально 10 секунд резюмуємо.
війна, власна зброя, все. Тільки мілітаризація нашої економіки – це шлях до перемоги.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.